Замордовані більшовиками. Коли було проголошення України Стецьком, то є червень 41-го року, по всіх містечках і містах Західної України проходило також таке проголошення України і складання присяги. Я пам'ятаю, коли в нашій церкві зайшов відділ озброєних українських, то ще не було УПА, бо то ще УПА пізніше утворилося, але то були озброєні українські формування, які самооборона чи як, і вони, значить, з тими крісами в церкві, коли ми там клякали чи що, то вони брали на честь, віддавали зброєю і були в шапках. То мені було дуже дивно, що вони тепер того не роблять. Бо я знаю, що тепер, коли є якесь свято і є воєнні, то вони все ж таки кашкети знімають. А то тоді чомусь вважали, що вони були в повній воєнній формі і честь віддавали, ну, в такий спосіб. І тоді була така історія. І тоді, власне, коли на площі Сокола Батька, в Збаражі була така площа, ну, Сокіл Батько, то фізкультурна така національна організація, була на площі Сокола Батька був величезний мітинг. Був величезний мітинг, зі всіх сіл поприходили. І, ясно, була трибуна. Був такий, у нас тоді головою з Збаражчини вибрали Кульчицького, то був адвокат. І він тоді сказав, що тут біля мене належало б місце доктору Тарасові Білинському. Ну, його нема, значить, він замордований. І запропонували мамі. Мама була тоді в тому крепі такому, і мама, ми там сиділи близько тої трибуни, мама щось не хотіла йти і каже, щоб я туди, мене туди делегувати. А я так трохи, як дитина, завстидався. Мама мені сказала, що Том Сойер би точно пішов. Ну, я так, раз би пішов Том Сойер, то я також пішов. І мене той Кульчицький підняв над тою масою народу, і під тим було море синьо-жовтих прапорів. І ви знаєте, чому я то сказав? Ну, після того були совєтські часи, я закінчив інститут, зробив кандидатську, зробив докторську, був проректором. І дзвонить до мене братунь: «Професор, треба виступити на мітингу». Мітинг на Дружбі. Дружба — це тепер Україна, стадіон. Тоді був, то ще було десь 89-й рік, так, 89-й рік. Тоді були вибори до Верховної Ради Радянського Союзу. І ви розумієте, ну, я проректор медінституту тоді.
І я йду, і мені так, ну, чесно говорячи, трохи страшно. А тут вже толпи йдуть. Одні йдуть з червоними прапорами, другі йдуть з червоно-синіми прапорами, треті йдуть з синьо-жовтими прапорами. Ну, той молодь того не знає, но внутрішній цензор, внутрішній страх нас всіх сидів. А я собі подумав, а що би мені сказав дідо, що мені би сказав батько? Він мені сказав йти. І коли я піднявся на ту трибуну, там, до речі, і був російський поет Євтушенко, він такий приїхав до Львова, виступав з демократичної нашої сторони. І побачив знову море прапорів. Прапори були не тільки синьо-жовті. Але мітинг продовжувався. І коло нас ще стояли справа червоно-сині прапори. А вони поступово спускали. І коли мітинг кінчався, вже не було жодного ні червоного, ні червоно-синього, були одні синьо-жовті прапори. І я, власне, пригадав собі той образ з дитинства. Коли я <clears throat> малою дитиною 8 років, ну, ото побачив, то так, ну, в душі, ну, так закарбувалося. У мене російське слово влізло, запечатлілося. <laughs> Так закарбувалося, і тут таке переживання. А ще